Герой без звання. 14 червня минає 132 роки від дня народження ідеолога українського націоналізму, полковника армії УНР, голови проводу ОУН Євгена Коновальця. Традиційно цю дату відзначили в Івано-Франківську. Більше дивіться далі.
Євген Коновалець – один із провідних борців за незалежність України у ХХ столітті. Його постать пройшла шлях від січового стрільця до вождя українських націоналістів.
Зазвичай ми говоримо, що під час війни ми не святкуємо, ми визначаємо, але я б сказав, що для України це, можливо, є свято. Свято день народження Бандери, Коновальця, Шухевича і інших. Власне, свято через те, що українська земля, на українську землю ступили могутні люди, люди, які своєю титанічною боротьбою, працею, власне, створювали основу нинішньої України, потужної нашої вимреної соборної України,
Коновалець став першим головою ОУН, яка мала на меті відродження державної незалежності України. Євген Михайлович зумів об'єднати представників різних організацій та поколінь.
які у свій час, в період Другої світової війни, створили основу національного визвольного руху. Саме з ініціативи, власне, і завдяки провідників Організації українських націоналістів була створена Українська повстанча армія. І, власне, національно-визвольний рух, який і подальші роки існував, тобто вони існували з огляду на постаті української історії, такі як Євген Коновалець.
23 травня 1938 року в Роттердамі полковник Євген Коновалець був убитий за наказом Йосипа Сталіна під час спецоперації.
Це, правда, справді непересічна постать, яку підступно вбили московські агенти. Створюючи організацію українських націоналістів, тим самим він долучився до серйозного кроку для організованого опору московським окупантам.
Та попри усю цю боротьбу за нашу державу, Євгену Коновальцю досі не присвоїли звання Герой України.